Это часть истории так называемой русской весны, одно из первых появлений публичных российского триколора в Луганске.
Це частина історії так званої «руської весни», одна з перших публічних появ російського триколора в Луганську, навпроти пам'ятника Тарасу Шевченку, де збирався український Євромайдан, Луганський.
Напротив,
Навесні 2014 року на одній з знакових будівель Луганська, будинку за шпилем, з'явився російський триколор. Пропаганда тоді запевняла, що його вивісили місцеві жителі, які виступали проти так званого перевороту в Києві. Однак уже тоді у журналістів з'явилися сумніви. У так званих антимайданників російська мова була дуже подібною до московської вимови. Через 10 років українські журналісти встановили особи тих, хто піднімав той прапор.
больше всего помогли современные
Найбільше допомогли сучасні, доступні зараз інструменти з розпізнавання облич, які видали нам сторінки в соціальних мережах цих людей, і таким чином ми змогли ідентифікувати їх, знайти телефони, адреси, паспортні дані і те, чим вони займалися згодом.
сейчас инструменты поиска интеллекта, которые выдали нам страницы в социальных сетях и таким образом мы...
Журналістам вдалося дізнатися імена двох учасників встановлення триколора в Луганську – молодих чоловіків із прізвиськами Найк і Оператор. Найком виявився 29-річний уродженець Воронезької області Іван Сировацький, оператором якого виявилося набагато складніше ідентифікувати житель того ж регіону Сергій Бєліков.
И они там оказались совершенно не случайно. Один из них
Вони там опинилися абсолютно не випадково. Один із них тоді, у листопаді 2013 року, закінчив військову службу в повітряно-десантних військах, а інший весняним призовом пішов до повітряно-десантних військ. До цього він був учасником військово-патріотичного руху і дуже схоже на те, що їх скоординовано направляли тоді до Луганська.
координированно направляли тогда в Луганск.
Журналісти підозрюють, що Бєліков має зв'язки зі спецслужбами. На одній із фотографій він відзначає день розвідки зі своїм тренером із самбо. Олександр Білокобильський пояснює, чому такі розслідування важливі навіть 10 років по тому.
До сих пор существует мнение,
Досі є думка, що Росія не була причетна до подій на Донбасі.
Россия не была причастна к точно так же, ну, сейчас уже понятно, что в Крыму участвовали,
Зараз уже зрозуміло, що в Криму брали участь діючі військові РФ під час операції з окупації Криму. А от Луганськ і Донецьк ніби випадали з цієї схеми, нібито їх там не було. Коли ми показуємо, ось дивіться, ця людина брала участь у проросійських акціях, це факт, з яким неможливо сперечатися.
когда мы показываем, вот, смотрите, этот человек принимал участие в пророссийских акциях. Это факты, с которыми невозможно спорить.
За словами Олександра, з розвитком технологій штучного інтелекту таких розслідувань буде дедалі більше, і приховати правду про причетність до злочинів не вийде. Ксенія Туркова, Голос Америки.